Хто вас здивує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Хто ж вас здивує? Хто ви, по-перше, подивимося. О, жінка красива, розумна, з характером. У вас дуже гарна інтуїція. Серйозна жінка ви. Вас обманути практично неможливо. Ви відчуваєте обман за кілометр. Жінка достойна. В минулому у вас були стосунки, це був, напевне, що законний шлюб, було розлучення. І тому чоловікам ви не дуже довіряєте, холодно ставитеся. А хто ж вас так здивує? Це чоловік, який у минулому вам влаштовував багато проблем. Це ваш колишній, захоче вас повернути. Ви навіть на те і не сподіваєтеся. Розсталися і поставили крапку, але він захоче помиритися. Знову ж таки прийде з обманом, тому що йому без вас погано, прийде тільки заради своєї вигоди. А ви, ну, ви не будете продовжувати, ви не будете з ним миритися, але він буде проявлятися. Для вас це буде прям таке здивування, ви не очікуєте того. Ви від нього закриєтеся і приймати назад його не будете.